Так. Вікно відкрили, щоб провітрити хату. Поки вікно відкрите та вентилятор дує, ми йдемо гуляти. Ну, Батяра я то вдів. Батяр, пішли гуляти. Стоїть. Ану, тінь, пішли гуляти. Батярчик. Гуляти. Ти що, не хочеш гуляти? Капець. Батяр не хоче гуляти. Потопав. Куди ти потопав? Ти моя морда, басюся. Ой. Що? Пішли ми, коротше, гуляти. Поки у хаті все провітрюється. Що, пішли? Все. Нарешті пішли. <laughs> Зараз розмотаю. Ставте нам вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ми пішли гуляти.